Це коли женяться і, і граються. Ми, моїй мами колись було це. Це ще було взимку. Моя мама вже дуже висока.
А чому люди одружуються?
Щоб народити своїх діток. І дітки теж можуть допомогти мамі або тату. І ще можна діткам можна ще зробити уроки або, або прибрати кімнату. Я завжди складую свої іграшки на своє місце.
Що таке весілля?
Весілля – це коли е, е, дядя і тьотя зустрічаються, бо вони хочуть, щоб в них була дитина. Дівчина і хлопець женяться.
Це як дві людини одружуються.
Навіщо вони це роблять?
Для того, щоб, щоб вирощувати своїх діток і жити разом, і, і зробити сім'ю. Для того, щоб, щоб вони жили вместе і, і, і вдягали своїх діток вместе теж.
Те, що треба там весілля, е, треба, щоб, щоб народжувати дітей.
Чому люди одружуються?
Бо вони люблять один одного.
Це як?
Вони закохуються.
А як можна закохатись?
Подивитися, чи красиво. І закохатися.
Ти закоханий? Жодного разу не любив.
Ні, я ще не знаю. Я ще не знаю, кого люблю. Я не знаю, кого ще люблю. Це коли влюбляються всі.
Це як?
Дівчата надівають на хлопців кольця, а хлопці на дівчата.
А чому люди одружуються?
Щоб в них дитинка народилася. Коли він, коли хочуть всі діти або дитинку, тоді вони шукають жениха. Весілля це е, хто ж веселиться. Це коли ба- батьки зінуться.
Щоб бути в місті,
І що робити?
щоб займатися працею і щоб ходити на роботу.
Якою?
А на роботу потрібно ходити, щоб купити собі щось
Де найбільше платять?
в магазині. Тому що ціни вже повищились, а були менше.
Ти також помітив. Батьки твої незадоволені, мабуть.
Угу. Ногу робота не можуть жуть купити. Ну, коли ціни опустяться, може, і куплять.